Нам з вами вдалося здобути золоту медаль на Олімпійських іграх і ще раз показати всьому світу, що Україна та українці незламні, ми можемо та будемо перемагати.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
В нашому виді спорту бокс тільки три країни з усього світу здобуло золоті медалі. Це 5 золотих медалей в Узбекистану було, одна золота медаль в країни Куба і одна золота медаль в України. Тобто скільки країн світу і кожна країна є боксерською, а тільки три країни, яким вдалося здобути золоті нагороди на цих змаганнях. Тому це дуже сильно. Я пишаюся тим, що мені вдалося війти в історію українського боксу, в історію нашої країни, що в цей час мені вдалося здобути золоту нагороду. Я четвертий боксер, який за всю незалежність нашої країни здобуває золоту медаль на Олімпійських іграх. Звичайно, я цим дуже пишаюся, вітаю всю нашу країну, тому що до цієї медалі причетні кожен громадянин нашої країни, який в цей нелегкий час живуть, працюють і наближають нашу країну до перемоги. Олімпіада, перш за все, це дуже складні змагання, на які дуже важко відібратись, а особливо зараз, коли в нашій країні війна, кожному спортсмену національної збірної хотілося потрапити на Олімпійські ігри для того, щоб говорити про нашу країну, що ми є, що ми незламні, що ми готуємося, що ми можемо. І, звичайно, і для мене також це було дуже стимулююче. Я хотів відібратися на Олімпійські ігри, потрапити туди, тому що на минулих Олімпійських іграх я здобув срібну медаль і не так вже багато мені залишалось для того, щоб вже завоювати золоту медаль Олімпійських ігор в Токіо. Але, слава Богу, так сталося. І на цих Олімпійських іграх мені знову вдалося пройти цей шлях і здобути золоту медаль. Готувалися в Україні. Звичайно, були травми, звичайно, було дуже багато складних моментів, за які я зараз дуже вдячний Господу Богу, що вони ці моменти допомагали мені ставати ще сильніше на цьому шляху, тому що вже потім я знову ж таки зрозумів, що Олімпійські ігри, вони чим цінні, тому що вони вбирають в собі всі якості боксера, і важливо бути готовим як фізично, так і психологічно.
Плани на майбутнє. Мене багато запитують, що далі, олімпійський бокс або професійний. Відповідаю всім однаково і чесно. На даний момент я не можу точно сказати, зосереджуся я далі ще на один олімпійський цикл залишусь або вже продовжу свою спортивну кар'єру в професіоналах.